Всім привіт! Сьогодні в нас були плани обробляти другий раз гліфосатом сою, але в нас погода така сьогодні нельотна, дощик моросив, вітер. О, і думаю, покажу вам, що ми насіяли, що ми накропили, як у нас почувають наші культури. І просто зроблю такий невеличкий огляд наших посівів. Гарне поле ячменя. Це сорт ка ве ес Алісіанна, він іде пивний. Колосочки теж такі, ну, непогані. Думаю, щось дасть непогано так. Сіяли ми його без добрив. Посів був двісті кілограмів на гектар. Потім обробляли ми триатлоном, гербіцидна обробка. Раз карбамідом з гуматом і раз карбамід, гумат, фунгіцид, інсектицид. І все. І отакий фончик непоганий. Принаймні мені подобається. Пшеничка теж така доволі непогана, вона весною приболіла трохи, погано перезимувала. Думав, що буде гаплик їй. Але нічого, така гарна, хороший потенціал в неї. Це друга репродукція, сорт не пам'ятаю який. Оброблялась вона також гербіцидом, потім карбамід, гумат, фунгіцид, інсектицид. І все, сіялась також, також вона без добрив. Колосочки такі, ну, теж непогані. Минулого року з двадцяти чотирьох соток я змолотив майже дві тони зерна. Ну, я рахую, що це доволі таки непоганий результат. О. А цього року бункер покаже, що воно буде. Поле сої, сорт Аполло. Сіяли ми її найпершу площу. Норма була посіву сто — сто двадцять кілограмів на гектар. Була перша гербіцидна вже обробка, але зілля, бачу, вже помаленьку пре, вже друга хвиля валить. Треба теж її їхати закривати. Ще в нас одна площа є, яка сіялась, е, самою останньою в цьому році, то ми там ще не заходили нічого, зараз поїду, подивлюся. Ну, там є проблеми з ваточником. О, тут такого нема, але кажу, вже починає друга хвиля валить, і то аж бігом.
Приїхав я на одну з найбільш проблемних площ. Тут був пирій такий, що капець. Не було сої видно. Був такий, як футбольне поле, будемо так говорити. Після обробки, яка проходила два тижні назад, пирій посох. Це дуже добре, але є такі островки, де я не захватив це. Там один остров, там другий, воно видно на камеру навіть, що не зацепив я оприскувачем, не хватило вильоту штанг або мого досвіду. І тут посередині третій раз теж. Це я ці три островка. Вже як буду робити наступну гліфосатну обробку, то я їх захвачу. Ну і так видно, що є вже друга хвиля. Треба прибирати її. Думаю, на цьому тижні я це все зроблю. Ой, якраз за тиждень часу, там два тижні, вона закриє всю площу і буде бомба. Будемо тоді вже кропити якимись мікродобривами і дивитися, що ж там воно буде. Але соя така непогана. Це теж сорт Аполло. Є вже три справжніх трійчастих листочка. То такий довольний я цим результатом. Кажу ж, невеликий я такий досвід маю в агросфері. Займаюся так інтенсивно другий рік. Але якісь результати я вже собі бачу, що, що краще зробити, що не треба робити. А це соя сорту Хайпро. Ми її посіяли і сюди просто більш не заїжджали, не кропили нічого. Вона не дуже така і в зіллі, але вже бажано було б теж зайти її покропити і забутися. От. Є такі кубла ваточника, не знаю, що з ним робити. Їх тут небагато, декілька. Але що треба його теж забрати, бо ж це не діло. А так, в загальному фон, в принципі, непоганий. Минулого року вона теж, так, як і Аполло, дала нам три плюс тони з гектара. То, ну, результат, в принципі, непоганий. Зараз ще поїду, покажу площі гарбуза. Це наш експеримент з татом. Хочемо побачити, що вийде з цього всього. Посадили ми небагато там. Одна площа п'ятнадцять соток, а друга площа двадцять, щось таке. О, зараз приїду, покажу вам.
Що ми насадили, що там виросло, відео не знімав. Не було якось часу, постійно після роботи приїжджаєш бігом в поле. От і цей. Якось не хватало вже здоров'я для відосиків. Приїхав уже на площу з гарбузами. Гарбузи є. Такі доволі непогано посходили. Буду брати ранцевий оприскувач. І йти кожен кущик буду давати якісь підживу йому. Міжряддя ми фрезерували і, блін, щось не можу зрозуміти, чого фреза не позабирала посередині якраз зілля. Якось так дивно. Воно спочатку то візуально так виглядало, що ніби все добре. Але вже є як є. Придеться брати сапку і їхати дороблювати те, що не доробили. Сорт гарбуза турка. Купляв насіння я такого блогера-аматора. Мабуть, понадивлювався його відосиків, що так все класно. Ну, побачимо, чи буде все класно. Це українська багатоплідна. Та сама ситуація, але в принципі тут я бачу якось так міжряддя вже нормально. В рядку трошки зілля є. Ну, це будемо боротися чуть-чуть пізніше, але спочатку треба йому дати підживу. Такий цікавий досвід буде для себе. Чи буде вигідно займатися гарбузами, чи ні. А ви що скажете? Вартує це займатися цими гарбузами? Чи набагато проще взяти просто посіяти зернові, там сою, кукурузу і не морочити собі голову? А на цьому буде все. Підписуйтесь, ставте лайкосики, коментуйте. Всім пока, будьте здорові!